Коктейль називається Golden Cadillac. Додамо один великий кубик, один Cracked Ice. Тут все в рівних пропорціях. Почнемо ми з цього Galliano. 30 мл. Білий какао-лікер. Теж 30. І 30 жирних вершків. Заморожений келих купе і double strain. Шоколад.
Мені дуже подобається колір цього коктейлю, а ще мені дуже подобається його аромат. Мені здається, це, звісно, за рахунок шоколаду, бо всі люблять шоколад, але це, мабуть, от з всіх сьогоднішніх коктейлів цей аромат мені подобається найбільше. Тому що він, от його хочеться сьорбнути, от його хочеться випити. <laughs>
Да, шоколад.
Так, ну давай спробуємо.
Давай.
Якщо ви хочете зрозуміти, що це взагалі таке, уявіть, що ви відчуваєте вершковість, але при цьому ви ще відчуваєте типа єгермейстер. Це, звісно, і близько не єгермейстер, але ось з того напрямку.